Так, тепер ми затоновуємо листочок. Так? Був у нас верхня частинка синя, ти додаєш біленького і опускається донизу. Я думаю, що він стане... Водички бери, не поспішай. Водички бери. Бери, бо пензличок лахматиться. Тільки ти побачила, що він такий лахматий в різні сторони, значить, потрібно його до водички. Він любить пити водичку, але його треба трішки витирати.
Ось.
Да. А я хочу, щоб оця частинка була біленька. Зумієш? Ну, давай спробуємо.
Голубесенька.
Ну, візьми голубесеньку.
Де голубесенький?
Ну, десь біля тебе. Подивись, які в тебе кольори.
Тут, а, все сидить.
Бери. Трішки. Угу. Так. І водички тоді ще. Спочатку я пропоную намалювати все-все синє, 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 щоб пензличок не сумував, що його часто переносять то в синє, то в білу, то в синє, то в білу. А спочатку все затонуємо синім, яскраво темно-синім у нас. Ого, який? Темно-темно-синій, правда? Затонуємо? О, можливо, там зайчик буде стрибати на цій галявині, правда? По доріжці?
Ні.
Ні? Ти придумала історію? Ні, ще не придумала? Ну, затоновуй тоді. Можливо, про сніжинки, як сьогодні.
Ні.
Прокинулися ми рано, подивились у віконце, а там просто якась казка, зимова казка. Адже в нас за календарем листопад, да? 27 листопада, а на вулиці зима. Вимивай пензличок, як падають сніжинки. Ти помічала, як падають сніжинки?
Кап, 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 кап.
Як дощик, да? А як ти їх можеш намалювати?
Білим.
Біленьким. Вимий гарно пензлик, тому що, бачиш, краплинки попали вже в білу фарбу. І біла фарба дуже буде сумувати, скаже, я вже не біла, а я хочу бути дуже чистою. Тому, дітки, малюйте дуже акуратно. Угу. Коли пензличок чистий, о, да, до біленької, помаленьку, не за... Опа, а ви... А ти забула витерти трішки, ну ладно. Так, а ти ж казала, сніжинки будеш.
У що сніжинки?
А я думала, що ти зверху вниз так будеш маленьку сніжиночку, як горошинку. Туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп. І коли вона опускається донизу, то сніжинки туляться одна до одної і формується така біла-біла-біла ковдрочка. А ти відразу намалювала ковдрочку, так? Ну тоді на цьому красивому полотні можна намалювати зелену ялинку Зайчика.
Ось я хочу. Ні.
О, ні.
Я кажу, дідусь і папа.
Ти вже дідусю. Ану, покажи мені, що тоді в нас вийшло. Ну, я думаю, теж добре. Круто.